Компанія «Екстрасток» вітає вас. «Екстрасток» – це доставка по всій Україні, краще вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка легінси. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал River Island, на наш Тікток. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Так, такі легінси стокові ми бачимо з бірочкою. Будь ласка, ще стокові, бахо з біркою. Стокові такі штанами Fi and Fi. Vero Moda. Стан гарний. Стокові з бірочкою, теплі. Бачимо, ціна на них коштувала, як весь цей мішок, 119 євро. Майже як весь цей мішок. Флісові, такі теплі. Зара. Pretty Little стокові. З високою посадкою. Теплі. Теплі в клітинку, стильні, гарний розмір. Стокові з бірочкою, 14 англійський розмір. Стокові, Есмара. Атмосфера, великий гарний розмір. Завужені, теплі, стокові. Ще. Легінс. В клітинку. 10 англійський розмір. Ось такі теплі колготи. Стан, бачите, самий класний. Страдіваріус. Так, теплий. Велюрові. Продовжуємо розбирати. Ще. Гарний великий розмір. Також XL десь. L. Штанці класичні. Прикольний матеріал. Дуже класний, якісний. Монко. Стокове.
Дюнес, 12 англійський, шорти, шкіряні. Ось такі класні кюлоти, стокові, ще стокові, з високою посадкою. Кюлоти модні, або палаци, як хто називає, ще палаци. Шорти. Ось такі, типу, класичні. Ще. З високою посадкою. Only. Атмосфера. Велюрові. Легінси. Кенгл, до речі, дуже круті, ще стокові. Ну, наповнення мішка дуже круте. Також стокове. Так, і ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.